Що ти вже й телефон в тоналці?
Та, в мене все тут.
Йошкін матрьошкін. А де, а де, ман, а де мандруєш?
В мене я сама то. Та як де? Ефір закінчив до нальот.
А, де Блек одітий вже чекає, бач.
Все. Let's go.
Давай, давай.
Всі на вихід, Блек. Всі тако шагаємо.
Блек, Блек, Блек який радий. Гоп, гавкнув.
Ну а як? Та він дуже радий.
Провірочка. Та то знаєш, що він зараз говорить?
Він любить до дітей. Що?
Ти що так довго, йо-моє, скільки можна? Я вже впрів.
Ага.
Скільки можна так ходити?
Лекуся, хто гавкав?
Так що так, де Галя поїсть льобі.
А ти не будеш їсти?
Ні, я не йду, я йду, маю йду додому.
Ага.
Маю справу.
Ти не хочеш льобі.
Ні, я не хочу.
А я так чекала, то ще й з м'ясом.
Та я, та я там трошки дірзанув в ефірі, я не йду.
Ага, і тому і тому
Краще не треба. Я не так сильно хочу льобів, тому.
не так сильно.
Ні, я не так. Ну, я собі так подумав, може, й того тижня пропущу.
Я знаю, ти пропустиш, так?
Та, та.
Я не знаю, я ні. Я, я не гонорова є, я льоби буду їла.
Ні, ну та ти й не писала нічого, якщо так взяти.
Ну, якщо взяти по правді, то коли тебе не було, то писала.
А... Ага. Ну тоді я, ну, ну, то, то, ну то тоді я тепер точно тобі скажу, що я не йду, я не хочу льобів.
Особливо, коли за Максима говорили. Не хочеш, так?
Ні, ні.
Та чекай, бо Блек бідний двері не може відкрити. Ходи, ну ходи, ходи. Дивіться, кавалерка, як він вибігає. Так? Ходи, ходи, довольний пес. Ходи, ходи, моє золото. Ні, так.
І все, і полетів. Хоба! Пішов.
Ліпи собі пиріг. Подивіться на Блека. Блекі, покажись, який ти є. Покажись.
Та він вже стріпався трохи. Вусатий.
Що таке? До речі, той ліфт дуже боїться.
Вуса Дивіться, який стрьомний ліф.
Диви, диви, диви.
Блек, а то що ти за вуса собі приліпив? Блекунь.
Але очі нині мив. О, отако пусті.
Ну, починається. Ось починає. Дивіться.
Так, то гамаш. Давай, давай, давай.
Та не пали контору, Блек.
Давай.
Дивіться.
Так. Подивитися, що тут, як і все. А чого ви не їсте? Ага, як з'їв? Фу. Фу.
Дивіться.
А вона то взагалі.
Дивіться, що це робить.
Вона ревнує, що він не йде до вас.
А де Світлана Валентинівна?
Та-та. Та, бачиш, як він кусає?
Блек, ходи сюди.
Ну!
Джесіка, та то брат.
Та нема вже в неї, ну, та.
Інстинкту того, так? Що є брат, так?
В них нема такого родинного.
Але бачиш, він її не кусає. А вона тупо хоче його цапнути і все.
Та він, та він пацан.
Що таке?
Де, де, де?
А?
Блипко Джесіка.
Зараз Сергій буде виховувати.
Джесіка. Джесюля. Бачиш?
<laughs> Як воно швидко вискакує вже.
Ну то чекай. Що, Максимчик, відправляли тебе до логопеда, так? Ну. Ти, ти не знав, що сказати? Дружно зібралися і пішли.
А, чекай, я забув, я забув сказати.
Я тут до чого?
Масік, привіт! Масік!
Тут таке, я вчора, поки дивилася їхні сторіс, я так насміялася, що капець, кавалерка. Зразу вам скажу, бо ви мене всі питаєтеся, звідки в мене ось це худі. Ось це худі продає моя королева. Я вам скажу направду, воно таке є приємне до тіла, воно таке класне є. Є такі з крилами, є з таким сузір'ям якимось, як мені пояснили. Я вам посилання залишу, і ви можете собі замовити в королеви. Дивіться, я цей светр перу постійно, ні один камінчик не відлетів. Ні один. А маю таке, таке.
Ей, в мене, в мене не тільки худі, у мене ще й лонги.
О, о, добрий день.
У мене все, а ще біле в мене є худі. Зразу все показую.
Так.
Добрий день.
Так що, кавалерка, ну давай.
Палицю покажу. А лонги ти показала? Бо то твої королеви, ти носиш, а вони мене всі питали.
Ні. Так.
Не було, але відшили є.
Щоб ви знали, все, що в мене з такими камінчиками, то все я беру в королеви.
Показуй.
Вау! А це я не бачу.
Ти ще такого не маєш. Ну, ти ще такого не маєш.
Я такого не маю. Отаке я маю. Я ношу, я задоволена. Тому, кавалерка, посилання маєте.
Вика добре, вона прийшла на вареники, а думає, щоб дали вареників, я піддобрюся, покажу, що королева має.
Пишіть. Ні, оце во дуже гарно.
То, то, то мій.
В смислі твій.
Давай сюди, сюди.
То, то все, а де є то сіточка?
Як ти склала, дитина?
Та то твій.
То яка різниця?
Ну, ти,
В мене все має бути складено.
На.
ти що?
Дивись, дивись, та, мені сіточку треба.
Сіточку, так? То не та сіточка, а ні, от. Вона хоче сексі сіточку.
Я. Я казала, що я буду міняти повністю. Дивіться, кавалерочка. Дуже скоро я буду робити собі такі знімки гарні. А то мій розмір?
Я не знаю.
Найменший? То оті лонги, то все в королеву. Повністю. Всі мої там, де є камінчик.
А все, що у мене є з камінцями, це теж у мене все.
Так, бачите? Така дуже класна така.
Я, до речі, хотіла на морі собі зробити фотосесію, просто труси від купальника, у мене і купальники з камінцями.
І що?
І оце вона голі ці, і фотосесія. Це дуже круто мало бути, але там в готелі не було фотографа.
Так що пролетілося, дай, але
Наступний раз.
Так, готель виправити ту ситуацію.
найменше мій розмір. Так що посилання на лон, то S, є ікс ес.
Давай. І так що на оце худі, на лонги я вам посилання залишаю, це ви можете придбати в моєї любимої королеви. Зараз вона мені знайде ногу.
Чекай, хто то мені тепер? От називається «Просила Сергія». Сергій, подивись, який розмір. Як він дивиться розмір. Він все перевертає до, до гори дригом вивертає. Розмір L ще є в такому шоколадному кольорі.
Та дуже класні вони.
Та що тут слухайте, на мене на сторінку треба заходити там все.
А де, та, а де є вареники?
На кухні?
Ти не повіриш, на кухні.
Ти думала, що в мене в шафі чи що?
Ідемо, ідемо поїмо і будемо далі.
Ідіть тут.
В смислі ідіть?
Ну то йдіть, там все зварено, поставлено.
А ну.
Аркашка. Сергій, йди.
Я не, я не.
Що ти ні?
Я не, не хочу вареників.
Він не буде. Ходи сюди та сядь хоч я хоч.
Та йди, сядь, не хоч вареники.
Хто того їв? Така різниця.
Та яка візьме собі чисту тарілку, то Сергій, то Максим.
Е.
Сергіївна після тебе, Сергіївна після тебе їсти не хоче.
Знаєш, бо то якихось дівок облизуєш, що Максимчик ще мила ангельська дитина.
Ну.
Що, як на вулиці?
Да що, сніг мете,
Ти готова до Буковеля?
Просто жахіття. Ні.
Мунбути купила?
Знаєш що? Ну, давай почнемо з того, що я тебе дуже сильно люблю.
Ну, я вже знаю.
щось їй треба.
Я знаю.
Дуже сильно. Я, я так собі, я собі так подумала.
Лижний костюм я свій не даю. Ні, а я не даю тобі ніякий лижний свій костюм, що ти прикалуєшся?
А можеш хоч куртку дати?
Ту з минулорічну, там он є в мене.
Ні, я не хочу минулу, я минулоріч.
Я можу її віддати тобі, її, просто тобі її віддати можу.
Я хотіла би ту нову таку
Подарувати.
Ти
файну.
Та нащо?
бачиш?
Ти їздиш на лижі, тобі треба мати? А тобі нащо, як ти не катаєшся? Береш? Маєш плащ?
То я селфі зроблю.
Та там ніхто не ходить, якщо не катаєшся в лижному. Там хоч в шубах, мунбутах, навушниках. Де ти бачила, щоб модниці ходили в лижних костюмах
Що, що?
Я не
по Буковелі?
М- мум що?
я не, а то там, знаєш, що написала, там так холодно, що капець.
Ну, то все, шу...
А мум що ти сказав?
Мунбути. Одінеш мунбути, шубу, навушники, окуляри не забудь, чи день, чи ніч, ти маєш бути в окулярах від сонця.
Я купила.
І ходиш, і будеш ходити сама модна. Та ніхто там, ніхто не ходить там, я тобі серйозно говорю, в
Так, і люди.
Там так не показують, там
лижному костюмі.
Так?
Ти маєш ходити гламур.
всі так гарно.
Ну. На собі
От так.
Ну, все не треба.
лижний костюм. Подумають, бичка приїхала.
Ну, а я думаю.
Ти маєш нормально їхати. Е, тільки норку не бери, то не модно модно.
Ні, ну би просто, знаєш, виділа.
Норка ні.
Та в мене тільки норка є.
Норка не модно, береш пуховик довгий. Тоді.
Пуховик довгий.
Так.
Ну, то, то дай той чорний свій довгий.
Який чорний, у мене ще є довгий пуховик, то в тебе довгий є. У мене нема довгого.
Такий з рожевими цими вставками.
Та успокойся, у мене все брати. Ти все маєш сама.
Я не...
Знаєте, ти маєш кучу пуховиків, куча всього. Так що ніякі мої. Що.
Придумав.
Придумала, моє.
Мушу поговорити зараз без камери, знаєте.
Та ні, та то що тут моє? То моє на тебе велике буде, яке моє. Порівняла свої плечі і мої.
То я візьму теплий светр.
Нічого собі, то, то точно ти сказала?
Та там, та в мене плечі ширші, в неї плечі вузькі. Куди на мої пуховики? Ти вже попандопало там чи що?
Ну, та, а ти знаєш, я замітила, чим страшніше, тим мудніше.
Тому одівай.
Масік, іди сюди.
Тому одівай то, що, то, що маєш.
А що то за... Ну, то мені щось масіки не вибивали. Я ніяк не можу вкурити, що то за масики.
Ну, а знаєш, що люди пишуть? А покажіть то відео про Масіка. <laughs> Ще, ще нема відео про Масіка.
Масік, заходи. <laughs> То я би сказав, що ти Марсік.
Блекі! Привіт! Та Джесика, лиши його.
Чуєш? Ти Марсік, а не Масік.
Масік, він Масік, великий заряджений сидить. Він в нього вже все, крила розправилися.
Бородка все одно.
Але на гуманітарку шубу треба довго купити йому, таку, знаєш, коли... То я мушу піти знайти.
Треба йти.
А?
А зараз треба йти в обнову, там знижка скільки? Мінус сімдесят?
Та й там, роз, там розвод.
То на то не ведеться, залежно який товар.
Там розвод.
Але я б теж хочу йти в обнову. Йдемо?
Я сьогодні не піду, ти бачиш, там мете.
Я от іменно хочу піти погуляти таку погоду.
Ой, йди сходи з нею в обнову.
Ні, в одного з неї не піду.
Чому?
Вона собі підбере лук, тобі ні.
А чому ти зі мною?
А ти мунбути знайшла?
Ні.
Я з тобою не хочу.
Масік.
Заб'єш без мунбутів? Та все тебе не...
Та тебе, та тебе завернуть назад, ти дурна.
А де я їх маю купити, ті мунбути?
Та не знаю, в магазині або в інтернеті.
Я навіть блека не беру з собою.
А там треба його під пахой носити?
А де Блека лиш?
<laughs> Я візьму собі іграшкову, знаєш.
Ой, Света, Блека під пахою так не наносишся.
А де ти Блека дінеш?
Діну, діну.
Ну, то вона би, вона би качалася заодно.
Угу. Як ти казала, майже десять кілограм, то я рохкати буду.
Та ти файно тако взяла блека, вділа мунбути, окуляри, снігом заліпило навушники і, і гребеш по тому Буковелю гонорово.
Mm. Ні, то то який, знаєш що, я думала, що то в центрі десь готель, а то аж біля колеса.
Ну та, то біля колеса, попри дорогу, то до, до Гуцул.
То так далеко.
Та як ти не катаєшся, тобі наш центр. Підеш на колесо, під це, підеш в Гуцул-ленд.
Я не піду, я вже раз була на колесо. Я не піду, тут дуже страшно.
Що там страшного немає?
На яку холєру там їдеш, ліпше вон Буковель.
На лижах не катається, на колесо не піде, чого прешся в Буковель?
Буковель.
Мунбутів не маєш, навушників Шанель не маєш, шуби не маєш, нічого не маєш.
Мальтіпу так в тебе.
Наша й не бере, наша й не бере його.
Тримає.
Ще й кишки, дай Боже.
Ні, я його не беру. Що ти будеш джинку брати?
Та, ну а як ти що? То тобі козир?
Ти що там не
Це Масік, що ти?
То мій козир.
заряджений і варен, і вареники в каструлі погостила.
Ну.
В одній, під одною рукою.
Ні, ну то як гривнями буде.
І буду в той.
Там він тако буде посівати, а тут во.
Але то посіватися я тако візьму пачку просто кину, бо я вже в лоферах, ну що, здуріла?
Я, то, я тобі це, я тобі, знаєш, пачку дам по рублю, по гривні.
То що така добра?
Та що мені пачку, мені треба хоч десять пачок.
Та щоб він так.
Він треба десять пачок, він на кожній горі буде
Що ненормально?
Там сто гривень в пачці.
посівати. Він буде ходити від гори до гори, а лижники за ним, він ду, посіяв, поїде.
А.
За мною така толпа. А вони, оказується, біжать мене бити за те, що я свічу. <laughs> А я буду фігарити.
Так. А то там між тим треба десь якусь тисячку всунути, щоб людям було цікаво.
Ти як тисячку.
Ну та та бо як тисячки не...
Я як там тисячку всуну, я сам буду дивитися, коли там
Як вареники?
Супер. Ти тісто вже відшліфував так, що...
Вареники реально смачні. Та в нього тісто просто як лежить, навіть в цьому видно, що воно таке ух.
Ну, що ви що навчила, то навчила.
Як ти навчила, як я роблю ліпше тісто, чим ти.
Ні, ти не робиш ліпше за мене.
Ну ти засранку ти. Ти вже й забула, як то вареники ліпити.
То ти вже не, ти, ти вже не фантазуй, що ти робиш, але ті вареники смачні, що я би
Та.
Манікюр, бачу, зробила.
їх... Та, та їду, Масіка нема тобі.
Ти їдеш за Масіком?
Ні, Масіка нема, то хоч манікюр все зробила.
Ні, то їдеш за Масіком, може там Масіка знайдеш.
Та де? Там які там масики, там всі з масиками приїжджають.
Та чого їдеш? Та ні, є і Масіки.
Дай Є масики?
Там є і холості масики, а я ж буду їздити.
Ну.
Просто я бюджетний я масик, я
Ні, він, він Масік на, на, бюджетний Масік.
на нижчий сезон.
Ти тому...
Масік на мінімалках.
Наоборот, наоборот, Масік не в сезон.
Тому ми їдемо, тому ми їдемо в лютому, а не зараз.
Ні, але я дивлюся, ти...
Я єдиний масик, який не заїде в Буковель, а зайде.
Що це йде?
Ну, а як я заїду?
Чим заїде?
Прав нема, нічого нема, як буду заїжджати?
Та вона ж ти завезе?
Я його підвезу.
Масик везе! А не Масика везуть.
А ти
Санки беру і тягну, якщо по асфальті навіть пофіг, я мушу тягнути.
Ти не в темі, Галя, ти вже він лофери бере, весь новий наряд бере.
А де він в лоферах буде ходив?
Та на, на схили, Масік.
Всюди? Я всюди буду ходити.
На колесо.
Йому треба вже тоді норку купити, так знаєш, щоб ще такий, що є? Чи?
Яку норку? Ні, ні, не давай їй хіба нічого.
Ну та норку, я їй нічого не даю.
Джесіка.
Ти дивися, бо вона дуже швидка така, моторна дівчинка.
Вона хоче. Я знаю.
Чик-чик і бутерброд вже полетів.
Чуєш, та той теж моторний, він так налисник хотів шпіонерити з тарілки, що просто він так дивиться, дивиться.
Конкретно. Ти розумієш, Моніка так голови крутить, що я вже не, вже не їде.
Вже не їде?
Завтра.
Заблокуй її. Я її все
Та то вона ним так крутить. Я якби позвонила, би сказала, або ти зараз їдеш, або сидиш вдома.
Та Максим вже думав, що вона приїде, плюшку надують, підуть кататися, вона не хоче. Ну ні, то ні.
Вона з якимось другом, бля.
Яку нафіг плюшку?
Та є.
Ну то, що в нього є плюшка.
А де вона є?
Та в кладовці була.
Та в кладовці є.
І ти її знайдеш в кладовці?
Аркадій знайде.
Де я там буду шукати?
Та й нема.
Я ну, поняття не маю, де він є.
Ми на тій плюшці навіть отут можемо файно покататися. А на що ту плюшку було купляти, якщо...
А я би казав їхати на лижі всім.
А я би казала, якщо хочеш, я йду зараз перевдінуся, їдемо, йдемо на тюби.
Заплати, бо мені треба.
Я заплачу, не переживай.
Ей, Масік, то що за слова?
А, та, ні, ні, чекай.
Та він економить до Буковелю.
Він економив, то Буковель.
Ти що собі думала?
Там ціни, Сергій, так як, так як ти ще не був.
А я... Ти що, охуєла, що? Що ти каркаєш тут на стіл? Дай мені три пачку. Що таке? Я зараз ще там насере. Все, Галя, ну, погостилася і буде.
Вітаю.
Ти не оби...
Ти їй дозволила їсти?
То що, йдемо?
Зараз сідаєш і наліпиш. Йдемо, хер з вами.
Йдемо? Я йду передіватися.
Йдемо. А той чорний з нами йде?
Йдеш з нами?
Чорний ні.
Йдеш?
Чорний має роботу.
Та й.
Яку?
Але ти розумієш, Сергій, дивися, то він несправедливо, ти кажеш, що платить, так?
А що ти знаєш? Так.
Ти мусиш вже тут привикати до того, що ти там будеш масіком.
Галя! Він ні до чого не привикає.
Я в Буков... Ти що не чуєш, я їжджу на нижчий сезон.
Він мінімалка, то Масік на мінімалка, то типа без каси.
Я максимум приходжу, каву п'ю. Все, на заправці.
<laughs> І то, і то, якщо хтось купить.
Добрий день, каву, будь ласка.
Там я
Переливаю в бутилку від єгера. Йду в лоферах на гору, не на підйомнику, а йду.
пішки.
Тут тисяча вісімсот гривень, що здуріла, чи що? Я...
Мівіну він нормально їсть.
Ну, за мівіну я не думаю.
Ні, ну та якщо будете жити, чуєш?
Треба тут купити, там може, до речі, теж буде дорожче.
Е, та там все одно.
Ну, та я ж кажу, тут куплю.
Якщо е, цей, а жити де він буде, я не питаю, в палаці точно не буде, чи буде в палаці?
Куда жити? Я кожен, кожну хвилину маю з користю використати, погуляти по всіх трасах. По всіх. Хай Буковель побачить мої лофери. А не. <laughs> Тоже мені придумали.
Коротше, я скажу тобі тако, то що буде похлеще, ніж я перший раз їхала в Буковель.
Угу. Він буде заряджений, ти була не заряджена.
Ну, я просто зараз так виглядаю.
Ну він...
Я... Все буде, я вам кажу.
Ногті наростить, кольця поодіває. Такий.
А на що б ногті нарощив?
Тут таку цепку здоровенну, знаєш?
Щоб було видно, що Масік.
А, мась.
А, копійок в кишені.
Але ти, на... <laughs> Але ти напиши, що ти мінімальний мась, бо то всі будуть думати, що ти
Каже, копійок в кишені.
То, то і так всі розуміють.
дорогий дуже. А всі зрозуміють.
Там всі то шарять.
Думаєш?
Ну та. Просто я переживаю, що можуть бути масіки трошки заряженіші. І я вже тоді вообще в самий нижчий сезон впаду.
Ніж ти.
<laughs> Такі, ну вже, ну все, ну піздець, все. Знаєш, вже якісь такі, ну вже.
Коли вже на, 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 немає на схилах снігу, вода тече.
Мась приїжджає.
Злоба тоді підійдуть.
Дай всі.
Нікого немає на горі. Там вовк якийсь вибіг завив, то я би вниз побіг зразу.
Чуєш, взяв, порозкидав, потім.
Я думаю, ти би котився не біг туди.
Чуєш, порозкидав, потім пішов позбирав сам і так нема нікого тут.
Ну так. А ми і так камеру виключили. Ви по бокам відганяєте всі, я вам порозкидав деньги. Все, виключив з камери, людей зразу стоп, стоп, і я давай збирати назад.
То міф, то міф, що я розкидаю, так?
Коротше, сьогодні наш день Масік зробив.
Та Масік то взагалі, то не стільки сьогодні, то і вчора.
Ну. А вчора бачила відео?
Та я вчора,
Мені ж дів... Мені дівчата з Бельгії дзвонили за Масіка, ржали так, що капець.
я вчора просто заходилася, як того Масіка почула. Ну, ті лохи, чи як ти говориш?
Ну, ну, лохи.
Плохо.
Ну,
Ну, типа лохи їх називають ті, що з вищого сезону. Ну-ну.
Я вже зайшла в інтернет подивитися на відео, зупинила, зайшла в інтернет подивитися, що то таке. Та то то...
Цікаво, як написала е, капці лохи.
Ні, вона файно сказала, я
Ло- лохери, лохери.
А як, як написала?
лохери.
Лофери.
Мунбуди.
Лохери.
А монбут такі
Мумбути.
То дуже, дуже
лофери.
Мумбути.
похоже, я тобі чесно кажу.
Лофери. Монбути. Та я написала, та й то вибило, то, то такі пучі, як я на них говорю.
Пучі.
То воно таке модне є.
Це ніхто не
А на другий рік теж?
Тільки в Буковель.
Те, те рахуються снігоходи. То от, люди ходять у нас по супермаркетах. А те, коли великий сніг, вони ходять.
А, то то купляти на один раз.
Будь гонорова, купи валянки. Хустку замотала.
А, ні, там ще котируються гумаки Шанель.
Гумаки?
Чуєш, а ти маєш ту гуму?
А, мені просто цікаво, а самі Шанель знають, що вони гумаки випускають? Знають, так?
Я думаю, що так.
Угу.
А що ж Шанель випускає гуму?
А люди як пишуть? Сергія прийшов Дольче Габбана, то найкраща реклама. Треба було підписати, що Дольче Габбана, хай би вони просто не розуміють нашої мови. Та то найкраща реклама.
Ну, от тоді п'ять тисяч, як він до мене кидав.
Угу.
Я пам'ятаю, як нині той день ми прийшли з Вектора, находилися.
Все, Сергій, підписуй.
Мама щось замахувала так
А я його
Чуєш, підписуй
завахувала.
замахала і взяла камеру, так знаєш, що він не бачив.
на офіційний сайт.
Він п'ять тисяч труси, ти в житті ніколи не бачив. На, понюхай хоч, який почав коняки співати.
Ні, ну, та ми боялись виставити.
Ага. Та то ти кажеш, виставляй, нічого не буде. Я думаю, та я виставлю, але...
Кавалерка, хто не бачив того відео, зайдіть до нас в сторіс, то, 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 то варта мільйону.
Та то п'ять тисяч уваги. Та, та то п'ять тисяч труси, то то щось з чимось було. Але то в тебе нема того відео?
Та я виставила, що ти не бачила?
Ні, то то хтось виставив.
То, ні, то скинули нам і я виставила.
Ага.
Звідки ми то ми ж не знаємо, який час ми то виставляли.
Там поза минулого року зимою.
Три роки тому.
А, три, ого.
От вже збрехала, сіла збрехала.
Та я звідки, я що пам'ятаю? Йди вбирайся, йду передінуся і їду. Йдемо.
Ти ж сама, ти ж сама ще не переділася, а вже йому кажу, вбирайся. В нього комбінзон, він...
Мені треба Джесіку вдіти.
А ти з Джесікою йдеш?
А.
Я ні, я не йду без неї.
Я заряджений по повністю всю сторону.
Та то ти, ти тут не...
Я на лижі хотів їхати, але Джесіка не вміє кататися, я...
Він тренується, він вже буде відтепер тако ходити.
Та-дам, та-дам.
Та вона там замерзне.
То її проблеми, я в лоферах теж замерзну.
Подивись, Джесіка дивиться, щоб Лев взяв її кістку десь.
Угу.
Така жадна, капець.
Ні, вона не забирає, дивиться.
Чуєш ти, папараці, та виключайте, я ти зараз сам чоло дам.
Кавалерочка, у нас зима, ми з Сергієм прямуємо в Єв... е... Вектор. А ми ще в Європу маємо зайти.
Я знаю.
Сергій, я вже вся мокра. Бачите? Сергій каже, що дуже крутезна зима. Я кажу, ну та, бо дуже багато снігу. Але він мене, подивіться, що він мені зробив. Він йде і мене, на мене кидає сніг. Він в лижньому костюмі, то йому взагалі круто. А в яких ти черевиках?
Зимов.
А, молодець, файний хлопчик. Може я поміряти?
Що поміряти? Тобі вже зняли ту штуку. Ну о, елегантсько. Все, тішся. Дороге?
Хорошо.
Скільки?
Ну як?
П'ять штук.
А ну ти поміряй.
Я вже міряв, його колір. Ні.
Поміряй.
А ви що, десь залазили, що я, що я вас знімав? Не переживайте. А що, ви стидаєтесь? Ви не стидаєтесь. Так буває.
Я така.
Ну.
Може, такого?
О, таку панамку, то мені більше буде, ну. Гроші давай.
Що ми купили, Сергій?
Піцку. Давай гроші.
Кавалерка перший раз почула, що смакота для наших голубів.
Яловичий пеніс.
Отак. <laughs> Але ми взяли на пробу. Та? Сир.
Я там Галя буде гризти вдома. Давай розраховуйся.
Тобі, Сергійко, зі мною гуляється.
Пішла ти в сраку. Останній раз.
Чого?
Останній раз я з тобою гуляв. Я тобі скажу так. З тобою гуляти. Дивіться, я купив для Джесіки, вона то, до речі, пуцьку купила.
Та я вже відео то записала.
Пуцьку купила. Ну, сказали, що для псів того ще.
Ми зайшли в магазин новий, якийсь зоомагазин.
Пуцьку купив. Яловичу пуцьку. То що каже?
Ми мали ще йти в центр, але Сергій сказав ні.
Ні, як ми з тими кульками підемо? Я думаю, підемо подурачимося, сніжком покидаємо, щось таке.
Так.
А ти як баняк вділась, ну то я тобі що зроблю?
Я в шубі.
Ти козиряєш, ти шубу маєш.
Одним словом, та хоч вигуляй її.
Та пішла.
Одним словом, походили по магазинах, придбала я собі таку беретку класну.
Одним словом, більше я з тобою не піду гуляти. Пішла ти на. А я казав, що я з тобою піду, я гроші потрачу.
Я не придбала, я вибачаюся, Сергій мені купив беретку.
Ну.
Так що, що правда, то правда.
Так що, е, як вона каже той, е, не пузатіка.
Сергійко мені купив. Що?
Ну як вона каже, що я в...
Масік.
Ма, я в масік вже. А, я берет купив.
Масік, він же масіком стає. Він беретку мені купив.
Ну.
Але в нас, кавалерка, на дворі настояща зима, подивіться.
Сама настояща.
І сніг далі йде, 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 йде.
Сніг не йде, сніг падає.
Падає. Так що я ще в рукавичку все ж таки йду за Памелою.
Ну.
І тоді, і тоді додому.
Та, і гибай додому.
Та й таке, кавалерка.
Правильно.
Та й таке.
Та й таке.
Чекай, бо телефон падає.
Та й таке, королева, знаєте, ну таке.
Та й таке. Кавалерка, щоб ви розуміли, то смаколики. Прийшла додому, дала Блекові, і Блек просто її гризе. Того пісюна малого. Блекі. Але я навіть не відволікаю, думаю, нехай гризе, бо зараз буде мене мордувати. От такі в нас справи.